З кожним роком проблема цукрового діабету стає все актуальнішою. Так нині, за офіційними даними, на Рівненщині цією недугою хворіє понад двадцять вісім з половиною тисяч людей, з них сто п'ятдесят дві дитини. На початку конференції люди мали можливість перевірити вміст цукру в крові. Пройти експрес-аналіз зголосилось майже сто рівнян. У більшості з них були виявлені проблеми.
Близько п'яти відсотків це ті, які не мають повишеного цукру. Всі інші – це, це діабетики.
Рівнянка Людмила Кирильчук хворіє діабетом уже п'ятнадцять років. Жінка регулярно змушена колоти інсулін. На такі щорічні конференції ходить постійно. Каже, щоб дізнатися щось нове про лікування цієї недуги.
Якусь нову інформацію почути, щось, може, нове щось є, може, новий який інсулін є, може, щось нове є.
Головний ендокринолог Володимирецького району Світлана Копівська працює на цій посаді вже десять років. За цей час, каже вона, хворих на цю недугу стало на порядок більше.
Коли я прийшла на роботу, кількість хворих на цукровий діабет була досить мала, десь було біля дев'яноста чоловік. А от в порівнянні з цим часом буквально в десять разів збільшилася їх кількість.
Загалом в області кількість хворих за рік зростає на дві тисячі людей. Завдяки прийнятій програмі всіх інсулінозалежних безкоштовно забезпечують ін'єкційними препаратами. А ось таблетки та інші необхідні для попередження ускладнень препарати та обладнання хворим доводиться купувати за власний кошт.
Це є люди старшого похилого віку, які на рівні тієї пенсії, які вони отримують, вони не можуть забезпечити себе медикаментами для лікування ускладнень цукрового діабету та їх профілактики.
Під час конференції люди мали змогу ознайомитись з медичними новинками, поспілкуватись з лікарями та між собою. Галина Баранчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».